Квітує ніжно рідна українська земля, вирує яскраво травень, дзвенить у блакиті пташиний спів. Незважаючи на страшну війну, прокидається від сну природа. Україна вдягається у трави та бузок, і теплий весняний вітерець приносить до нас світле і радісне свято, свято Матері. Воно стукає у кожну оселю і, ставши на порозі, нагадує призабуту мудрість віків, звичай вшановувати материнську долю. Рухається історія, змінюються часи, сягає фантастичних вершин наука й техніка, але неминучою цінністю, незмінною духовною та моральною величиною залишається в людському суспільстві мати. Мама – це горнятко теплого молока, це запашний шматочок пшеничного хліба, це і розповідь про дідів-прадідів, це і мамина наука. Яке щастя мати маму! Що є святішого за ці слова? Бо від малечку і протягом багатьох літ супроводжують нас у житті її ніжна ласка, палка любов, турбота та материнська молитва.
Мамина молитва, наче білі крила, на дорогах долі скріпить, піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе. Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна. Мамина молитва у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста як роса. Помолися, мамо, і за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад.
Мамина молитва на стежках чужини, у її обіймах мені так тепло. Мамина молитва у тяжких хвилинах відвертає злобу, розсіває зло. Мамина молитва і мости збудує, і розділить море спробі перешкод. Мамину молитву Господь все почує, схилиться до мами із своїх висот. Помолися, мамо, і за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад.
Мати – найрідніша і найближча з нас людина. Вона дарує нам життя, вона вчить нас людських правил, оживляє наш розум, вкладає в наші вуста добрі слова. І немає нічого святішого і безкорисливішого, ніж любов матері. Образ матері оспіваний у музичних творах, опоетизований у художніх творах і віршах, прославлений у казках і легендах. Мати, мама, матуся, скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово, бо називає людину, яка завжди для тебе найближча, наймиліша. Твої очі супроводжують нас у далеких життєвих мандрах, а материна ласка гріє дітей до старості.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю, любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.
Проминуть роки, мов лелеки у вирій, розлетимось ми з теплого маминого гнізда. Та щасливої погожої днини збере нас матуся до рідної хати. І защебече, заговорить, заплаче мамина пісня у наших серцях. Озветься вона червоною калиною у лузі, стрункою тополею в полі, кучерявою вербою над водою, білокорою берізкою, вишневим цвітом, солов'їною мовою, пахучістю трав. І де б ми не були, нехай завжди до нас прилітають легкокрилі лебеді материнства.
Мамина хатина на краю села, там, де журавлина віти простягла, де обняв криницю калиновий цвіт, мамина світлиця, наче диво цвіт, де обняв криницю калиновий цвіт, мамина світлиця, наче диво цвіт. Біля тину мальви щиро майорять, світиться віконце, в домі ще не сплять. Я зайду до хати, сяду край вікна, запах рути й м'яти, як сама весна. Я зайду до хати, сяду край вікна, запах рути й м'яти, як сама весна.
Любить мама, як в дитинстві знов, і в душі озветься радість і любов, і печалі, й горе все забуду я, тільки моя мама ще 100 літ жила. І печалі, й горе все забуду я, тільки б моя мама ще 100 літ жила, тільки б моя мама ще 100 літ жила.
Я так сумую за тобою, мамо, з тобою я поговорити хочу, і камінь в мене на душі. Тепер ти тільки у вісні приходиш і ніжно так всміхаєшся мені. Я обійняти хочу тебе міцно і голову схилити на плече, і довго так сидіти, як в дитинстві, і розмовляти, розмовляти про усе. Неправду кажуть, що час лікує, не заживає в серці рана, все кровить. Минають зими, весни, а рана у душі все ж так болить.
Вечір, тихий вечір обійняв мене, як брат. Зорі з неба білі свічі, ніби очі мамині горять. Я сумую за тобою, сил нема, розділяє нас з тобою далина. Я сумую за тобою, де ти, де, бо без тебе моя доля не цвіте. Вітер, буйний вітер, пожалій мене хоч ти. Мама у чужому світі, а ти бачиш все із висоти. Я сумую за тобою, сил нема, розділяє Нас з тобою далина, я сумую за тобою, де ти, де, бо без тебе моя доля не цвіте. Сльози, світлі сльози обпекли, немов вогонь. Хочу доторкнутись дуже до ласкавих маминих долонь. Я сумую за тобою, сил нема, розділяє нас з тобою далина. Я сумую за тобою, де ти, де, бо без тебе моя доля не цвіте. Я сумую за тобою, де ти, де, бо без тебе моя доля не цвіте.
Дорогі наші матусі, нехай це зворушливе і тепле свято ознаменується поблажливо, всміхаючись радістю і добром. Бажаємо кожній мамі на світі тільки кращого – здоров'я, міцної сім'ї, надійності та впевненості, достатку і гордості за своїх дітей, щастя в ваші люблячі очі й миру в серці.
На скроні вже упала сивина, і коси твої, наче цвіт вишневий. Ти не хвилюйся, мамо, ти зовсім не одна, онуки скоро з'їдуться до тебе.
Хоч рік наступний вже прошепотів, що старість підступає ближче й ближче, бажаю я тобі багато теплих днів, кохання і здоров'я більше й більше. Бажаю я тобі багато теплих днів, кохання і здоров'я більше й більше.
А роки відлітають у вирій птахами, молюсь я за тебе день у день. Скажу я спасибі тобі, рідна мамо, за стільки переспіваних пісень. Скажу я спасибі тобі, рідна мамо, за стільки переспіваних пісень.
Скільки у житті всього було, печалі, радість, різні пересуди. Хоч ми далеко, мамо, та спішимо в село, нехай вам в хаті радість завжди буде.
У кожного із нас своє життя, і по світах порозкидала доля, та завжди кличе нас стежинка вороття, де мальви, вишня, де тополя. Та завжди кличе нас стежинка вороття, де мальви, вишня, де тополя. А роки відлітають у вирій птахами, молюсь я за тебе день у день. Скажу я спасибі тобі, рідна мамо, за стільки переспіваних пісень. Скажу я спасибі тобі, рідна мамо, за стільки переспіваних пісень.